Мистецтвом наближаємо перемогу. Таку тематику має четвертий міжнародний фестиваль дерев'яної скульптури «Ладижинський гай двадцять двадцять два». Відкриття фестивалю пройшло п'ятого вересня. Цього року учасниками стали п'ятеро скульпторів з України та Литви. На відкритті фестивалю учасники пройшли жеребкування, обрали собі колоди, з яких виготовлятимуть скульптури, та висадили нові дерева.
Ми приїхали тим самим колективом, який були того року. Мені привез, приємно, що я привезла всіх своїх великих друзів, скульпторів, художників, якими я пишаюся, які гордо несуть ім'я українського митця. Нам приємно, що Ладижинська земля і дендропарк поповниться, я впевнена, ще творами високого мистецтва музейного класу. Тут є вже, я не боюсь цього слова, є справжній парк е, скульптур, паркова скульптура сучасна високого європейського рівня. І всупереч усьому мистецтво в усі часи не просто допомагає чи йде поряд. Мистецтво крокує в авангарді, тому що митець – це такий оголений нерв, який відчуває все трошки тоньше, трошки глибше, а може болісніше набагато. І сьогодні завдяки нашим Збройним силам України, завдяки хлопцям, які охороняють, воюють і віддають своє життя, ми можемо продовжувати творити красу для майбутніх поколінь, тому що майбутньому бути, Україні бути, і хочеться, щоб майбутнє покоління, і дорослі люди, і молоді, і зовсім маленькі, зростали на позитиві, на красі і на глибинному відчутті і патріотизму, і українськості справжньому, не підробному.
Цей фестиваль прижився на теренах Ладижина, і не випадково, що в такі буремні часи знайшли можливість і міська влада, і Ем Ха Пе, і я знаю, що і представник ДТЕКа Максим присутній, зробити черговий фестиваль дійсно на українську таку тематику, відроджуючи традиції. Цьогоріч ми будемо бачити нові витвори мистецтва у вигляді козацької доби, скульптур та інших там творчих задумів.
Після завершення цього дійства, я думаю, що ваші витвори мистецтва поповнять скарбничку нашого дендрологічного парку. Виконуючий обов'язки міського голови Коломієць Олександр став ініціатором цього дійства. Із місцевого бюджету була виділена певна сума коштів.
Особливість фестивалю «Ладижинський гай» те, що учасники до останнього моменту не знають про основну тему. Цього року це козацька доба.
Я здесь уже третий раз. Один раз э, во время э, мировой пандемии, <laughs> такой, если можно ее так назвать. Но мирового бизнеса по медицине, я так скажу, э, мне не удалось приехать.
Э, Там куча проблем была, а сейчас уже вот третий раз. И, кстати, я очень рад, что в этом месте, потому что очень приятно с этими людьми. И я не только про коллег говорю, с которыми мы работаем, но э, про всех этих людей, которые тут в городе нас окружают.
Есть идеи уже, что будете ваять?
В принципе, так очень-очень э, несерьезная пока еще идея, потому что тему мы только разобрали вчера вечером. На что? Ну, будем смотреть. Как раз вот это очень интересно, потому что бывают пленеры, где ты высылаешь свою идею, тебя принимают либо не принимают. А тут как бы такой на, на месте, и каждый раз это такое было, как бы ты видишь дерево, какое тебе попало, и все придумаешь на месте. И поскольку компания, э, которую собрала Инна, э, все очень хорошие профессионалы, они все это хорошо делают, в парке это видно. Нету таких, как бы, идешь к работе, ну это ничто, нет такого.
Створювати паркові скульптури майстри будуть з дубу протягом десяти днів. Весь цей час ладижинці та гості міста матимуть змогу вільно спостерігати за роботою учасників фестивалю. Павло Палагута для Ладижин Новини.